Я думаю, що це початок краху із кількох причин. Згадайте, наскільки потужною була ідеологія марксизму ленінізму, вона мала вплив на багато країн світу, особливо після Другої світової війни, під час процесів деколонізації. Так уже було після розпаду СРСР, після падіння Російської імперії. У 1917 році я вважаю, що це остання велика колоніальна війна, яку Росія веде. Війна в Україні сьогодні. В Росії немає такої сили, яка могла б утримувати державу разом. Її система і це піраміда влади навколо однієї людини, і все може змінитися в одну мить одразу після відходу Путіна. Росії доведеться пройти шлях, який подолали інші держави. Влада ж любить наголошувати, що колоніалізм це мовляв про Бельгію чи Британію. Так, Бельгія, хоч і маленька країна, мала надзвичайно жорстоку колоніальну систему. Король Леопольд не був кращим за Гітлера, але вони визнали своє минуле. Вони прийняли цю відповідальність, і це суттєва відмінність. So that's very, very different.